Ми таки потрапляємо до ефіру найтеплішого, так чи інакше потрапляємо з анонсом того, що відбуватиметься в Івано-Франківську вісімнадцятого серпня о вісімнадцятій годині. Так випадково зібралися цифри докупи, чи це якась таємна нумерологія, яка має забезпечити успіх цій події, яка відбудеться завтра.
Добрий вечір. Це не зовсім випадково, тому що Оля, яка є авторкою виставки, вона дуже любить такі нумерологічні історії. Там у неї улюблений час, наприклад, вісімнадцята вісімнадцять чи сьома нуль сім. Тобто це не зовсім випадково.
Загадую бажання?
Якось вони допомагають рухатися в, в цьому часопросторі,
Угу. Бо я загадую. Але моє бажання не здійсниться, я завтра не потраплю до вас, бо я буду на ефірі, знову ж таки, в цей час. А, наскільки, якщо не буде тривога, але якщо буде тривога, то все одно я до вас не потраплю, бо це все ж таки мій ефірний час.
якщо не буде тривоги.
Ем, я не представилася, Оксана Квітнева у студії перед мікрофоном. Ми не знайомі з одним гостем нашої студії, але давно знайомі з Мирославою. Мирослава Ганюшкіна, ArtPole, агенція, фестиваль ArtPole, на жаль, уже давно а, не коїться, не діється в нашому житті, але ми завжди згадуємо про нього з любов'ю. А також е, періодично повертаємося до подій, які агенція влаштовує, в тому числі і тут на Прикарпатті організовує. А, Сурен Восканян, який е, є як
Так, так.
На правах давньої знайомої Оксану можу представити Сурена. Сурен Восканян грає в кількох наших проєктах, і насправді це з останнього, із того, що, власне, буде представлене завтра, це декілька едицій проєкту «Ніхто не острів».
аудіовізуальний перформанс, це можна так назвати?
Завтра це буде ширший проєкт, тому що він буде включати і фотографії, і документальні інтерв'ю, але, власне, «Ніхто не острів» починався з е, аудіовізуальної роботи. Ми для себе її окреслили як е, аудіовізуальна подорож півднем України, і так, Сурен там відіграє важливу роль.
Е, важливу роль відіграє його грання на,
Інструмент дудук називається.
на дудуку.
Це вірменський інструмент такий. Я його з собою взяв, можу пограти вам.
А, клас!
Да.
А ви його завжди з собою носите?
Так. <laughs> Я навіть в укритті, коли був е, в Маріуполі, я із ним теж був.
Завжди, завжди, всюди, де ви тільки
Ну, це одна з
допомагала?
Да, да, яка залишилась в мене <laughs> взагалі.
небагатьох речей, яка виїхала з Маріуполя.
А як давно ви виїхали звідтіля?
О, десь навесні.
Минулого року.
Да, минулого року.
Ну і спочатку, наскільки я знаю, бо я, здається, підписана на вас у Фейсбук, Сурен Сурен вас звуть у Фейсбуці.
Так, так. Да.
<laughs> Чому так здивувалася?
Не знаю. <laughs>
Ну, так, серед знайомих ви крутитеся в моєму оточенні, принаймні, як, як учасник цього всього процесу.
М.
А в яких проєктах раніше ви брали участь в ArtPole?
Ну, наскільки я знаю, Сурен був теж палким прихильником фестивалю «ArtPole», але в Маріуполі.
А,
І, власне, коли два роки тому ми робили тут івано-франківську едицію «Ніхто не острова», ми були на резиденції на хаті майстерні і влаштували екскурсію в Шешори. <laughs>
угу. Там, де все починалося.
Угу.
Так, так.
І?
Дуже сподобалось там.
Не може не сподобатися <laughs> в Карпатах. А, зрештою, тепер ви є учасником цього аудіовізуального перформансу, який повертається, можна так сказати, повертається до Франківська.
Повертається, але повертається в новому вигляді, тому що коли Оля задумувала його два роки тому, це була частина більшого проєкту, присвяченого Криму. І, власне, тоді ми записували і аудіо, і відео, і знімали фото в селищі Хорли на півострові Глухий Кут на Херсонщині. Для
Вони прям так з наголосом на «и», бо я чомусь їх хорли постійно називаю.
Хорли, Хорлині. <laughs> Ну, так, як, як знову ж таки, повертаючись до фестивалю, серед нашої публіки завжди були суперечки шишори чи шешори.
А, так.
<laughs> Тому, але селище називається Хорли. І е, тоді це була найближча досяжна нам точка до Криму, тому що по морю від Хорлів тридцять кілометрів. І, власне, ідея була в тому, щоб записати природні паттерни і звукові, і візуальні близькі до Криму. Щоб створити е, в своїй пам'яті цей уявний Крим, який ми пам'ятаємо, який ми чекаємо, що повернеться до нас. От, але все одно Крим – це Крим, а Хорли – це Хорли. Ну і як ми зрозуміли пізніше, що спостерігати, ну, це вже не є варіантом, тому що зараз ми в Хорли потрапити не можемо. Вони фактично зразу біля Каланчака, і вони були окуповані в перші дні. Тобто уявляти не можна, треба повертати.
Завдяки цьому проєкту ми періодично повертаємося то в Крим, то на окуповані території тепер Херсонщини. Очевидно, що в подумки Сурен, наприклад, повертається в той самий Маріуполь.
Так, так, у нас вже є проект про Маріуполь теж вже.
Тобто кожен повертається.
Власне, друга частина «Ніхто не острова» аудіовізуальної цієї історії була присвячена Маріуполю, і вона записувалася минулого року в Києві в кінці листопада. Це теж було досить дивно, тому що це були блекаути, це була відсутність, ну а для аудіовізуальних артистів блекаути – це <laughs> відсутність інструментів до роботи, але ми змогли записати, змогли навіть представити, і це було приємно, тому що на показ, незважаючи на всі ці складні обставини, прийшло досить багато людей і людей різних. Тобто це були і кияни, це були і маріупольці, це були люди з інших міст, які цікавляться саме півднем України. Тобто був такий теплий зв'язок хороший. І завтра цю роботу можна буде побачити в записі. Але крім всього іншого, завтра буде живий виступ, і до нас долучається Томик, який спеціально для цього приїжджає в Україну.
Томик – це Томаш Сікора,
Угу.
Так.
учасник...
Гурту Карбідо, який теж відомий Франківську і по розділових, і по проєктах з Юрієм Андруховичем.
Так.
Тобто, ну, крім того, будуть ще музиканти, з якими ми о, записували «Ніхто не острів» два роки тому в Івано-Франківську, але я би краще щось приховала, щоб прийшли і почули нас завтра.
Шкода, що не буде м- нашого білоруського друга, так, який не може приїхати, але там звучатиме його музика.
З ним насправді робота продовжується, але вона є дистанційною. Нам час від часу вдається з ним зустрічатися в Європі, тобто з ним ми принаймні підтримуємо контакт, ми на зв'язку, але завтра також не буде Юри Стецика, який брав участь у Івано-Франківській едиції, і ну, з ним контакт підтримувати складніше. Тобто він теж є, але він у іншому вимірі.
Це якимось чином присвячено його пам'яті.
Звичайно, якимось чином присвячено, але ну, я би просто про такі тонкі речі не дуже хотіла говорити.
Угу. Угу.
Краще пройти це і відчути, тобто якось так.
Угу. Про білоруського друга а, йдеться про Сергія Кравченка. Він колись був тут, у цій студії, здається, сидів на місці а, Сурена.
Угу.
А, тобто ми мали можливість вже з ним познайомитися на полюсі. А, написали, що зараз неможливо потрапити до України з білоруським паспортом?
Угу.
Звичайно, і це вже досить давно відбувається.
Справді? Я не знала.
Навіть коли він приїжджав сюди два роки тому, ми обходили це дуже складними шляхами. Ми писали йому якісь липові документи, що він їде відповіда... відпочивати в санаторій в Трускавці. Тобто, ну, вже тоді були певні проблеми.
Ага.
А зараз це просто неможливо і неможливо зі зрозумілих причин, тому що, ну, у нас з Білоруссю складні <laughs> стосунки, м'яко кажучи, і, ну, у нас іноді навіть бувають ситуації, коли нам складно пояснити нашим колегам, чому у нас проект, у якому бере участь білорус.
Угу. Угу.
Але просто, ну, і навіть вчора ми про це говорили, і сьогодні, що це питання не виникало тут, але воно виникає час від часу. Але це просто ті білоруси, ну, з якими ми дійсно з дві тисячі сьомого року, і Оля запрошувала їх перед референдумом в Криму в Крим, і це єдині музиканти, які відгукнулися, тому що були запрошені різні українські музиканти. Це єдині музиканти, які тоді відгукнулися на прохання приїхати і зіграти в українській військовій частині. Тобто
Угу. Тобто це притомні білоруси.
для нас немає жодних там якихось моральних обмежень у співпраці.
Угу.
Але о, <laughs> я дуже багато говорю. На жаль, немає Олі, тому що вона готується, але її частина візуальна, її завтра можна буде побачити. А тут є Сурен, у якого є дудук. Тому я думаю, що...
А, я, до речі, хотіла запитати, якщо музика Сергія Кравченка як композитора звучить, ну, якщо його немає у виконанні когось іншого, так, то тут звучатимуть якісь ваші авторські твори?
Угу.
Трошечки поправлю, це аудіовізуальні твори, які існують самі по собі.
Записані. Угу.
Так, але оскільки ми можемо запросити авторів, то завтра у них буде своя, свій імпровізаційний виступ.
Угу.
Тобто, можливо, будуть якісь фрагменти з того, що є в «Ніхто не острові Маріуполя», можливо, буде щось зовсім інше.
Угу. Угу. А що би ви нам... Зараз ми притишимо цю музику. А... Продудучили. Я колись вже чула це звучання цього чарівного інструменту. А, тобто це екзотика, звичайно, але вже лунав він у Франківську. Що це буде?
О, це буде м- щось таке заспокійливе, щось буде таке.
Заспокійливо, прекрасно.
Так. Ну так, трішечки.
Клас! Дякую. А, чарівна мелодія, а, вона лунатиме завтра?
Так, так. І вона теж буде.
Нагадаю, завтра, вісімнадцятого серпня о вісімнадцятій годині в асортиментній кімнаті відбудеться показ аудіовізуального, ну нехай буде перформансу «Ніхто не острів» за участі е, Сурена Сурена в тому числі і його дудука. А ви можете потрапити на це все, побачити це все наживо.
Томаша. Томаша ще.
І Томаша, так, Томаша Сікори, і ще декого з місцевих виконавців буде Оля Михайлюк, яка зняла відео. Відео, причому з окупованих наразі територій, на які ми повертаємося принаймні таким чином.